Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні приїхав ще на одне цікаве містечко. Зараз покажу місцинку, друзі, да будемо приступати до сьогоднішнього пошуку. Я тут ще ні разу не був. Побачимо, що тут і до чого. Така ось місцинка, це вже болото, друзі, пішло. Воно болото. Так, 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 і туди пішло болото. Ну а тут ось горбик біля болота такий от. Так і туди йде. Покручуся по цьому горбику. Ще раз повторюся, ні разу тут не був. Ось цього горбик, отак іде від цей горбик. Плюс воно вдалині горбик і теж там пройдуся. Побачу, друзі, що буде цікаво, все вам покажу. Ну що, друзі, всім приємного перегляду. А в мене є перша знахідочка. І знахідочка з такого, що міг знайти, а міг і не знайти. Така знахідка перша. Лопата ціленька. Ще й видно, що недавно, бо ще й краска не спіла облізти. Хтось залишив мені ціленьку лопату, навіть тут не лопнуте. Така річ завжди знадобиться в господарстві. Така от лопатка. Перша знахідочка за сьогодні. Ще й ручки кусочок дерев'яної. Така от лопатка. Ще й для копу. Класно, бо трішки вигнута воно. Якраз щоб копати. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася тільки що. Це монетка. Рання радянська. 2 копієчки. 1938 рік. Така от монетка з цієї сторони. Ну і таке от зображення монетки з цієї сторони. Така ось знахідочка, друзі. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це цілесенький ключик. Або царського, або радянського періоду. Така ось знахідочка. Цілесенький ключик. Такий от він вигляд має, тут дирочка. Ну а тут сама система, яка замок відчиняє і зачиняє. Така ось знахідочка, друзі. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це набоєчка на каблук.
Така ось набойка на каблук. Не знаю, можливо, і періоду КР, КК. Бо кераміка тут є. Я вже кусочків, мабуть, з 10 знайшов, доки тут хожу. Так що, друзі, така ось знахідочка, набоєчка на каблук. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Це частина кілечка з кінської упряжі періоду КР, КК. Така ось знахідка. Частина кілечка. Наступна знахідочка, друзі, така ось. Це більш за все пружинка з залізної фібули. Так, більш за все пружинка. З фібули залізної. Така от знахідочка. Така ось пружинка. Попалася, друзі, така от знахідочка залізна. Навіть і гадки не маю що. Тут дирочка, щоб на дерев'яшку надівалася. З однієї сторони і з другої. Ну і тут дирочка. Що воно таке, навіть і гадки немає. Така ось знахідочка. Цікаво, друзі. Залізна. Попалась, друзі, така от знахідочка. І це монетка. Рання радянська. Походу, друзі, 3 копієчки. Так, друзі. 3 копієчки, 1954 рік. Така от монетка. Так, друзі, переїхав я на друге містечко. Те містечко походив, які знахідки були, ви все бачили, я вам все показав. Ну а зараз переїхав на таке от містечко. Тут таке типа лісочка. Ну а тут проточка. Це я де в тому році? Десь отут срібнесеньку монетку одну радянську знайшов. А другу десь отам срібнесеньку радянську монетку знайшов. Це в тому році вона висохша була, ця протока. А в цьому році отут в кущиках воно видніється, навіть водичка стоїть ще до сих пір.
А вже 12 травня на вулиці. Погода де-то плюс 6, плюс 7, не більше. Холодний вітер дує. Ну, а я на пошук, друзі, виїхав. Таку от знахідочку вже знайшов. О. Який то гачечок їхній, друзі. Така от штучка. Патина їхня. І видно, що якийсь гачечок був. Щось десь кріпилося. Така ось знахідочка, друзі. Така ось знахідочка попалася, друзі. Залізна. Тут воно загострене воно. Таке полукругле, загострене. Ну, а тут таке. Така штучка цікавенька. Що воно, навіть і гадки не знаю. Ну, щось більш за все аланчиків. Можливо, і ручка з якогось казанка. Да, більш за все ручка з якогось казанка була. Так ось окріпилося. Це видно, що на бол чи цей на якійсь закльопці було, кріпилося. Більш за все, друзі, ручка з казанка. Так ось була і туди йшла, і з тієї сторони така сама штука повинна бути. Така ось знахідка, друзі. Така ось, друзі, знахідочка попалася. Я на початку відео забув сказати, що протока між двох половинок аланського поселення проходить. Ну і це, походу, їхня знахідочка. Таке воно тут. Видно, що молоточком по ньому клепали з тієї сторони. Воно така штучка. Ну, це щось їхнє. І йде, йде, йде. А тут воно таке от сплюснуте. На зубильце на їхнє яке-то схоже. Або щось по роботі з деревиною, якась стамеска, або зубильце було. Одне з двох, друзі. Якийсь інструмент їхній. Залізний. Така знахідочка. Цікава попалася.
Попалась, друзі, така от знахідочка. Це монеточка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Пізня радянська, походу. 3 копієчки, 1970 рік. Така ось знахідка, друзі. Зараз я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так от, монетку, друзі, видало. 3 копієчки, 1970 рік. Да, краще 5 копійочок 70-го року дало. Така ось знахідка. Ну і така от монетка з цієї сторони. Таке зображення на монетки. Така ось, друзі, знахідочка попалась. Це монетка якась. Зараз будемо дивитися. Радянська, бо сигнальчик слабенький був. Так, це 2 копієчки, походу. Пізня радянська монетка, друзі. Так, зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Така ось, друзі, монетка. 2 копієчки і теж 1970 року. Така монетка, друзі, з цієї сторони. Чисто в неї очищається. Ну і таке ось зображення з другої сторони монетки. Така, друзі, знахідочка. Попалася, друзі, така от знахідочка. Це якась накладочка з закльопочкою з їхньою. Такі от. Або ручка з ножика була, або на одяг щось, якась накладочка була, або на ремень. Така от знахідочка, накладочка. З міді чи з бронзи зроблена. Така ось, друзі, знахідочка попалась серед таких от бур'яна якогось. Це монетка. 25 копійочок, друзі. Ходячка.
А рік який? 92-й, більш за все. Так, 92-й рік. Така от монетка. Така ось, друзі, знахідочка попалася. І це ножик. Воланчиків. Жаль, звісно, що ручка зломана. Така ось знахідочка тут. Ну, загострене було. Тут ручка була, куди на дерев'яшку цеплялася. Ну, а тут товстеньке. Така ось знахідка, друзі. Попалася, друзі, така от знахідочка. І це цукерочка з кінської упряжі. Така от вона тут з дирочкою. Ну і така от тут. Трішки розігнута. Така знахідка, друзі. Цукерочка з кінської упряжі. Така ось знахідка, друзі, попалася. Ножик, але, на жаль, знову ручка зломана. Кудою на дерев'яшку надівалася. Такий от ножичок. Тут загострене лезо з цієї сторони, а з цієї сторони таке от товстеньке. Така ось, друзі, знахідочка. Така ось, друзі, знахідочка попалася. Це набоєчка на каблук. Така от набойка. З заліза зроблено. Така ось, друзі, знахідка. Товщина яка. Така ось знахідка, друзі, попалася. Це підкова. Більш за все, що царська ще. Або пізній царизм, або рання радянщина. Така от підковка. Така ось знахідка, друзі, підковочка. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Пошук проводив в різних місцях. Ну як, недалеко друг від друга, десь кілометрів 5 друг від друга. Такі ось знахідки вдалося знайти.
5 монеток. 4 радянських і одну ходячку. Ножиків пару штучок. Інструмент їхній на цей, на зубило схожий, підковку, набоєчки на каблук, ключик. Ну, а тепер детальніше, друзі, що мені попадалось на пошуку. Така от штучка. Видно, що з цієї сторони молоточком клепали. Зубильця, походу, аланчиків. Така ось знахідка. Потім підковка або пізня царська, або рання радянська. Дві набоєчки на каблук. Таких от знахідки. Цукерочка ціленька. З кінської упряжі. Пружинка з фібулки. Така от штучка, навіть не знаю що. Два ножика без ручок. Таких от, ключик. Такий от попався. Цей радянський, більш за все, ключик. Так, така от штучка попалася. Це із цього, з казанка ручка. Така от штучка цікава попалася, навіть не знаю що. Там воно дирочка, щоб железячку вставляти. Ну і тут дирочка ось. Так. Накладочка з закльопочкою така от їхня. Частина кілечка мідного чи бронзового з кінської упряжі. Так, 25 копійочок ходячка. 3 копеечки 1970 року, 2 копеечки 1970 року, 2 копеечки 1938 року і 3 копеечки 1954 року. Такі от знахідки, друзі, мені вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку, ну і пока.